Друзі, тут така ситуація, не пояснить просто. Стоїмо на трасі з ними, а на автобані стоїмо, з ними автобан.
Знімаю автомобіль.
На нас, на нас. Коротше, стоїмо на автобані, гел бензин, закінчився в машині бензин, прямо посреди автобана 2 кілометри не доїхали до заправки. З аеропорту мене люди забрали, така історія случилась. Експеримент у нас, та чи дадуть нам люди бензин зараз на автобані, чи зупиняться, чи ні. Все, дивіться далі. Проводжу в Німеччині соціальний експеримент. Їхали на машині, забрали мене з аеропорта, закінчився бензин. І мені от цікаво, у мене є табличка бензин. І я от зараз стану на трасі, і мені цікаво, хто взагалі відгукнеться, хто хоч підійде, хоч щось скаже. Зараз побачимо, що взагалі буде. Так, постояли хвилин 15, ніхто не реагує. Робимо хоч конем, беремо, біля себе ставимо красиву дівчину. Зараз глянемо, що буде потім. Пішли, ти мені треба, на тебе лучше среагируй, ти за мною. У мене є ідея. Так, от у нас є приманка. Зараз ми попробуємо на тебе словити бензин. Коротше, виглядає отак, на help, у мене написано бензин, help бензин. Чекаємо, поки нічого. Всі тільки дивляться, заглядаються і більше нічого не происходит. Так, ми учли всі нюанси техніки безпеки, вже все, ми одіті. Коротше, ми трошки постояли, потім ми всі разом згадали, що не можна <laughs> стояти на дорогі на автобані, а треба це, ну, заходити за забор. Я згадав, що я знов в Німеччині, не в Україні, не в Британії, і треба якось не попасти в тюрму бажано. Ну, чекай, ну хтось зупинився, правда?
Да.
Зупинялись? Три рази зупинились. Три рази зупинялись, спрашували, ну, типу, ніхто ж собі бензин не возить, понімаєте?
Хотіли забрати одразу нас, а машину лишити. Ми ж не лишимо машину.
На нас тебе забрати хотіли, ми з строїтелями там розмовляли. Коротше, зараз покажу, що далі буде. Курва! <laughs> То дизель? Бензин, це і то бензин.
Kurwa, bardzo
<laughs> Bardzo dziękuję. Хто допомогли українцям? Поляки. Слухай, ти молодець.
І два німці, і два німці.
Ти умничка, ти зробила дуже важний маневр. Сідаємо, а забери цей. Цю штучку. Та я чув, я тебе знімав ззаді, не переживай, всі почують твою німецьку, коротше, не хвилюйся. Фу, їдемо, отакі приключення.
Ні, ну хорош. Чесно.
Дуже, дуже, дуже прикольно було. Я люблю. Мені знаєш, що часто пишуть тіктоки, у тебе стільки приключень, а я їм кажу, попробуйте пожити таким життям насиченим, у вас не вийде иначе. Не може бути, не...
Да.
Це тільки в ненасиченому житті мало приключень.
Це ж класно, татко не дзвонив відняй. Теньки полякам.
Dzięki, cześć. <laughs> У-у-у. Ой, поляки молодці.
Так.
Коротше, після цього всього, я не знаю як, ми опинились вдома, мама всі готує борщем.
Мама вговорила наїсти, поїсти українського.
Говорила, всі сидять 12 ночі їдять борщ. Шок. І що?
Дуже смачно.
Ну, це ж на камеру кажеш, дуже смачне, а на самом деле смачний? Льох, норм? Супер вообще. Фух.
Нарешті ми доїхали.
На. Бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода синіх
Ой, хороша.
кусочок.